Олексій, ну, по-перше, вітаю вас з третьою річницею створення Автомайдану. Вітаю вас. Але, знаєте, от розпочну, можливо, з несвяткового запитання. Скільки автомайданів є в Україні? Це різними оцінками близько 40. Але тут питання репутації і хто реально що робить. На жаль, не всі витримали іспит славою, іспит грошима, посадами, і багато хто пішов на ту сторону, з якою ми боролися. Ми майже всіх знаємо, хто реально що робить. З більшістю нормальних ми співпрацюємо, а деякі осередки приєдналися до нас і вже є єдиним цілем в статусі всеукраїнської громадської організації. Ну, ви все-таки визначаєте, от ваша роль перша, ваша роль головна? Ну, це визначають люди, це визначають журналісти, це визначає суспільство. Ми вважаємо, що ми робимо правильні речі. І воно отримує підтримку від людей, від закордонних донорів, від журналістів. Вони розуміють, хто є хто. Люди, які зганьбили себе, так дуже сильно зганьбили. Вони лежать. У нас є такий блекліст на сайті, яким ми помістили людей, з якими ми ніякого спільної справи не хочемо мати. Подивіться у сполучення взагалі, у назві вашої організації, автомайдан є дві частинки: автомобільний і майдан. Ви так наглухо прив'язані до майдану. От, якщо завтра збереться новий майдан, ви беззаперечно його підтримаєте. Ні, ми не вийшли там. От на нещодавно нові акції там організовувалися. Ми визначили для себе пріоритети. Провели кілька стратегічних сесій. Визначили, що ми е, однією з проблем в Україні є корупція. Вона не, можливо, не, сам, не, не саме ключова, але одна з ключових проблем. Ми почали боротися з корупцією, зрозуміли, що ми не можемо підмінити собою государство державу. І ми вирішили для себе, що треба подолати е, корупцію в правоохоронній системі та в судах і е, допомогти державі реформувати ці органі. І от саме цим ми займаємось. Коли ми бачимо явну несправедливість чи е, речі, які ми не можемо повпливати, там, ми тоді, звичайно, можемо виходити на акції прямої дії організовані мітинги, акції. От, і, наприклад, наступну неділю, ми об найближчу неділю ми поїдемо вже для себе прийняли такі вольові рішення, не дивлячись на всі загрози, ніби розколу коаліції і так далі. Поставили собі за мету зняти пана Авакова, який зганьбив всю реформу в МВС. І ми будемо системно цього домагатися. Як до цього те було з Шокіним, там яремо і так далі, Олексій. А чи не? Впливає на діяльність автомайданівської організації, яку ви очолюєте, те, що ваш батько. Відомий політик Анатолій Гриценко очолює партію громадянська позиція жодним чином, навіть іноді автомайданці кажуть, що у нас людей з інших пов'язаних з іншими партіями більше в організації. У нас є люди, які є членами самопомічі. У нас дуже гарна співпраця там з Демальянсом з командою Саакашвілі, У нас е очільник Черкаського середку зараз очі очолив осередок е руху нових сил. Тобто у нас немає цього. Автомайдан є позапартійним рухом. Це прийнято як. Така аксіома для організації у, у наші, наші члени нашої організації можуть бути членами різних партій, крім як ми вважаємо, олігархічних і чи там пов'язаних з партією регіонів. От такий принцип і для мене тут немає ніяких стримуючих факторів. Коли створювався автомайдан, якщо не помиляюсь, ви очолювали київський осередок громадянської позиції. Ви залишились членом партії? Я залишився членом рядовим членом партії, але я пішов з керівництва осередку і призупиняв взагалі членство, коли служив в армії, бо це заборонено законом. Повертаючись до теми е, існування різних автомайданів, дуже багато негативної інформації про одного, як називають його з активістів автомайдану. Не знаю якого правда Дмитра Карпа. Мовляв, він там називають його різними, не, не дуже приємними словами. Він член вашої організації. Ні, я не хочу коментувати його діяльність, бо це там спускатися на певний рівень. А, але ви можете зайти в наш блек-ліст на сайті, і побачити він там є. Ну недавно він був в Тернополі. Мітинг відбувався Ви... під під входом до фіскальної служби місцевої. Ну нам нам вдалося зафіксувати і показати суспільству, що деякі люди, використовуючи ім'я Автомайдану, намагаються ще й заробляти на цьому кошти і організовувати проплачені мітинги. Він звернувся не туди як виявилось не до тих, кого можна купити? І ми зафіксували розмову по телефону організаторів цих псевдоактивістів в нинішньому парламенті українському місцевих радах. Ви маєте якесь представництво? Ви маєте там якесь лобі? В Верховній Раді у нас є друзі, з якими ми співпрацюємо, і дуже потужно, там, з Єгором Соболєвим, іноді з Ігорем Луценко, з різних фракцій. Дуже багато людей є і в Солідарності, це єврооптимісти. Майже з усією групою єврооптимістів ми співпрацюємо постійно. В місцевих радах так само є окремі депутати, з якими ми співпрацюємо. По-перше, нам потрібно іноді отримувати швидшу інформацію, а для депутатів це легше вдається. По-друге, деякі ініціативи вдається через них реалізовувати. Знаєте, дуже часто трапляється, що громадські рухи потім перетворюються поступово в політичні партії, які вже борються за, за владу. Пропозицій було багато створити і так далі. Але ми для себе прийняли однозначне рішення, що ні, це позапартійний рух, тому що влади міняються, була Януковича влада зараз Порошенка. Системних змін не, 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 не сталося деякі ми бачимо речі, пов'язані з покращенням. Це там відкриті реєстри, система Прозора і так далі. Але цього недостатньо. Це не те, що очікували люди після там революції гідності. Тому нам контролювати неважливо, яке прізвище, і неважливо, які пропори партійні. Якщо це буде стосуватися громадянське позицію, то буде так само ніяких не буде там сантиментів, що. Щось що це партія там батьки ні. Тобто абсолютно однозначний підхід. Коли автомайдан не тільки но створився, він зазнав і це відомо серйозних силових репресій з боку Міністерства внутрішніх справ. Зараз які ваші стосунки, крім того, що ви зараз домагаєтесь зняття Авакова, а загалом з правоохоронцями ми намагалися допомагати, хотіли стати. Навіть плечем для реформи поліції, тобто приймали участь в атестації. У нас люди їздили по регіонах в атестаційних комісіях. Коли побачили, що е, почали міняти систему проходження атестації, змінювати склад комісій на користь міністерства, в тому числі зрадники Авакова, деякі навіть з Тернопільщини апостол, знаєте, які є фігурантом Чорної бухгалтерії, і там деякі люди кримінальні авторитети на Житомирщині і таке, воно повсюди таке сталося. Ми прийняли рішення разом. Багатьма громадськими ініціативами вийти з процесу атестації. Підтримували достатньо довго хатю Деконоїдзи в її намаганнях реформувати, але розуміли, що їй дуже важко всередині системи, де її оточив Аваков своїми людьми не дає жодного шансу на власні дії щось зробити. Тому вона і пішла. Сказала обережно, сказала, що вона не змогла просто справитись те, що їй треба було робити в цих умовах. Відповідно, зараз для нас керівництво МВС це ті, хто мають піти, щоб воно далі могло розвиватися. Чи є на нас тиск? Є нещодавно нас арештовували активіста, ой, не арештовували, а обшукували активіста через те, що ніби він стежив за суддєю. Насправді ми по суддях відкрите ведемо аналіз їх статків, автомобілів, майна, знімаємо з дронів, ніколи не ховаємось. Це стосувалося керівника Голосіївського суду міста Києва, пані Пірвушина, яка написала заяву, що ніби за неї стежать, прив'язала це до справи, яку вона веде стосовно там Кліменка Януковича. На наступний же день була винесена постанова. Іншої судді, яка з нею працювала раніше, щоб так швидко виносилися постанови по справах майдану, наприклад, ви розумієте, цього не відбувається. А тут на наступний день вже була винесена постанова про проведення обшуків активіста. Причому там його навіть не його автомобіль був вказаний. Але нічого не вилучили, коли приїхали ми, коли підняли, шум в пресі, повсюди. І зараз ми ще з'ясовуємо, чому військова прокуратура приїжджала до громадського активіста. Тобто, ну, взагалі нонсенс. Це питання і до прокуратури, і до суддів. Це показує, що вони дуже тісно співпрацюють. А за нашу інформацію, ця суддя до неї таке ставлення і так допомагає саме через те, що вона, коли треба, підмахує певні рішення слідчі для органів правохоронних органів. Знаю, що ви нещодавно очолили раду громадського контролю при національному антикорупційному бюро. Вам не здається, що загалом боротьба з корупцією ну певним чином провалена в Україні. Ну я б так не сказав. Я скажу, що недостатньо швидко це робиться. Корупція вона складається з багатьох чинників: перший чинник це контроль, другий чинник це рівень зарплатні. Третій чинник винищення схем, профілактики корупції і так далі. Те, що стосується антикорупційного бюро, воно сформовано, ну, на мою думку, з порядних професійних людей. І воно почало працювати. Воно не одне працює. У нього є ще процесуальний керівний орган, це антикорупційна прокуратура. Багато питань зараз до цього органу. Є ще структури, через які відбувається прослуховування, це Служба безпеки, яка бачить все, що відбувається. Є ще прокуратура, з якою періодично дуже такі ви бачите війни. Тобто ми все робимо для того, щоб антикорупційне бюро могло працювати. По Тернопільщині, ви знаєте, вони дуже багато зробили справи і по поліції, і по прокуратурі, і в тому числі з завдяки співпраці з Автомайданом, тому що тут була тісна співпраця. Швидко чи ні? Ні. Але якщо порівняти, наприклад, з таким самим бюро в Румунії, то там три роки знадобилося, щоб антикорупційне бюро почало працювати. Це пов'язано з встановленням механізмів, процесів, зміною законодавства, яке необхідно. От не немає самостійної прослужки. А їх можна слухати вищих посадових осіб, коли у них повна зв'язка з службою безпеки, через яку йде слухання. Заступник пана Грицака Демщина це людина, яка приходила до пана Трепа і казала, що я смотрящий від Каноненко. А як його можна слухати, коли він буде знати, що його слухають, розумієте? І будь і навіть в судах така сама проблема, через суди може виходити інформація. Тому ми добиваємося створення антикорупційного суду, надання прав прослуховування автономного антикорупційного бюро. Ну а якщо ми вже говоримо про структури силові, не можу не запитати вас, чи бере автомайдан участь в реформуванні нашої судової системи? Якщо бере, яким чином? Дуже потужно беремо. Ми Творили, ініціювали і реалізували до певної стадії і зараз продовжуємо підтримувати проєкт про суд. Це база даних вперше повністю всіх суддів в Україні, їх майже 8 тисяч. Це інформація про їх статки, про їх декларації, порівняння і розслідування, по там, де це, за нашу думку, виходить за межі, де є неспівпадіння, або де є щось незадекларовано. Бо люди нам дають багато інформації. суддя там показав свої, а насправді живе. По-іншому їздить на машині якому хтось. Здав і так далі. Ми такі розслідування проводимо, викладаємо, і це стає базою для. Вищої кваліфікаційної комісії суддів, яка має проводити кваліфіційні оцінювання. Крім того, п'ятеро представників Автомайдану увійшли у громадську раду доброчесності. Це ті люди, які будуть проводити аналіз і надавати, і ці матеріали мають бути враховані при конкурсах, Верховний суд, при кваліфіційному оцінюванні суддів. І це така системна, довга робота, якою ми займаємося. Якщо казати, що Автомайдан це тільки поїхали там десь покричати, це вже не так. У нас є аналітики. Є така системна довга робота в комісіях в громадських радах, де ми намагаємося впливати системно на владу не тільки через вулицю. Коли це не вдається, тоді ми виходимо на вулицю. Прокуратура, поліція, суд Суди. дуже багато напрямків. Чи не здається вам, що? Таким чином, розпорошуючись в різних напрямках, ви втрачаєте можливо щось головне в своє діями. Ми звузились навпаки. Спочатку ми займалися всім. У нас ще був напрям допомоги армії. Тут дуже сильний був в Тернополі. знаю, волонтерський логістичний центр в Києві була ініціатива автомайдан Сос, яка займалася допомога армії. У нас багато ми ходили, билися там із податковою сіма, але потім ми провели стратегічну сесію, зрозуміли. Наші можливості людські, часові, е, обмеження, які є, в тому числі і фінансові, і зосередилися саме на силових структурах і судах. Це дійсно багато, але воно працює дуже в комплексі, тому що поліція не може вона працює під керівництвом прокуратури. Да? Потім щоб посадити, має спрацювати суд. Відповідно, ми маємо за всіма цими органами працювати а набу це орган, який зможе вище керівництво цих вичищати так само. Ви згадали про фінансові можливості і не можу не запитати на які гроші працює і живе. Автомайдан. У нас є частина людей, які не отримують жодних грошей в Автомайдані. Це там, 90%. Є люди, які на зарплаті, це аналітики, офіс-менеджер, юрист, піар і так далі. Там підтримується сайт. Звідки у нас гроші? Це членські внески, це обов'язково. Всі платять членські внески. Друге, це за несплату ми видаляємо людей. Навіть дуже поважних. У нас люди ну, покидають організацію, потім можуть відновитися, сплачувати і так далі. У нас є пожертви людей. У нас є рахунок, на який приходять пожертви, іноді анонімні, іноді ми розуміємо, хто там перераховує кошти. І третє це ми отримуємо гранти. Тобто ми отримали від кількох міжнародних інституцій це European Endowment for Democracy, National Endowment for Democracy і Канадське посольство. От це три організації, які нам надали грант. Таким чином вони і визнали нас, тому що європейці спочатку прийшли до нас, потім побачили, що тоді було 26 автомайданів. Вони всіх вивчали, але прийшли до нас і надали нам. Структурних грантів як автомайдан оцінює електронні декларації наших чиновників і чи є в автомайдані багаті люди? Ну є багатих, таких немає. У нас є там, середній клас. При своїх керівник представництва міжнародної компанії. Тобто. У нього дорога, дорога машина в лізінгу, а, але ну, він середній клас, я вважаю, з точки зору такої європейської оцінки. А здебільшого це середні, там малі підприємці, тобто такого рівня люди у нас працюють, можливо, менеджери якісь компанії. А, а якщо ми беремо в декларації, то Ну, іноді спочатку було дуже сумно, а потім навіть вже почали сміятися з деяких характер, тому що воно ну вони злякалися і почали все декларувати, а навіть такі запасом декларувати, щоб якось пояснити потім свої витрати. Це ну, всім зрозуміло. Наприклад, по деяких людях ми розуміємо, що у них насправді статки там на порядок вищі, але вони задекларують що хоч якось пояснити там готелі, ресторани і так далі свої ці речі. Але з часом воно все стане. Не зрозуміли. Всі будуть бачити, де що як відбувається, воно все прозоріше і прозоріше. Щоб не було ніяких ілюзій, Запад бачить майже все. Все, що йде в електронному ну, через перерахування через банки, вони абсолютно все бачать. Система міжнародного моніторингу коштів дає можливість побачити кожну транзакцію, прив'язати її до конкретного прізвища і розуміти, хто цими коштами оперує. Тому рано чи пізно буде відповідальність. Тобто, це це просто треба зрозуміти, наприклад, в Європі. Вже не популярно бути олігархом з точки зору, що там яхти кораблі. Дуже популярно просто мати офіційні статки там вище вище там 10-20 тисяч доларів на місяць, які легально людина отримує все. Це є трендом, який дозволяє там дівчата таких хлопців вже полюбляють більше ніж олігархів. Олексій, чи можна сказати про те, що автомайдан за будь-якої влади в Україні завжди буде певним чином в опозиції? Ну, в опозиції це е, партійна опозиція. А ми не в опозиції, ми організація, яка з одного боку є контролером. А з іншого боку, коли бачить правильні ініціативи, вона підтримує і допомагає реалізовувати. Е, у нас прийнято рішення, що людина, яка з організації пішла, наприклад, виконавчу владу, вона перестає бути членом, і ми її ще контролюємо там, з подвійною силою. Тобто я не скажу, що реально просто в опозиції. Є моменти, коли ми добре співпрацюємо, наприклад, як на початку атестації в поліції, ми реально нормально співпрацювали, допомагали, і коли треба було ще й на початку війни. Допомагали, коли їздили на сході, і так далі. Тобто багато речей, коли ми не є опозицією, ми є партнером. Але коли треба контролювати, ми звичайно по інший бік, і ми для влади такі вороги. Вороги. Чи траплялись випадки, коли ви виключали з членів автомайдану не за несплату внесків, а за якісь ганебні вчинки? Було, і майже всі люди, які у нас в блеклісту, за окремим виключенням, які не були членами організації, це були так виключені. За проведення якихось акцій за кошти, за просто несумісність з моралью організації дії. Кожна організація думає про перспективу і про розвиток, яким ви бачите автомайдан, скажімо, ще через три роки. Якщо чесно, дуже хочеться, щоб нам не треба було мати автомайдан. Тобто хочеться, щоб в країні була така ситуація, що не стояла тих викликів, з якими ми зараз боремо. Я розумію, що ми в, в будь-якому випадку організація залишиться, що вона тоді має переформулювати свої цілі, можливо, більше буде упорне екологічні напрями, які ми зараз започаткували, тому що ця проблема за три роки не вирішиться в Україні. Да? Дуже хочеться, щоб так було, щоб з корупцією, такому потужному масштабі, не треба було боротися. Що з цим будуть боротися безпосередньо ті органи, які мають з нею боротися? Поліція, прокуратура, ДБР, нове там і антикорупційне бюро. От я вважаю, що екологічний та соціальний напрям це було б дуже добре для автомайдану. Надалі коли ми поборемо таке явище системної корупції. і на завершення попрошу тебе уявити, що завтра тобі дали можливість від автомайдану як керівнику виступити з трибуни Верховної Ради. Що би ти сказав депутатам? Я б сказав подумати трошки про те, що е, нам жити в цій країні і нашим дітям жити в цій країні. І якщо вони хочуть, щоб діти жили тут щасливо, вільно і е, мали можливість розвиватися, то треба трошки зупинитися і подумати, як це зробити. Тому що потім ну, дуже буде прикро пояснювати своїм дітям, чому ось так сталося. Все рівно діти ростуть спочатку з. Ну, гарними, внутрішніми причому вони хочуть справедливості, вони хочуть чогось доброго. І коли вони бачать, що їх батьки щось робили погане, це буде завжди дуже больно батькам і треба трошки думати про це. Багато хто для себе зрозумів і вийшов на Майдан саме через мотивацію, наприклад, своїх дітей. Це дуже ну, українців чіпляє, саме коли якась несправедливість для дітей. От, ровно три, рівно три роки тому побили студентів, да? і кожен зрозумів, що там могла бути їхня дитина. От, якщо ми не хочемо, щоб такі речі траплялися, то треба думати, як на це вплинути, що треба змінити. Можливо, варто зараз віддавати певну частину свого часу, грошей так далі, для того, щоб змінювати країну. Ті бізнесмени, які вже накралися. Треба думати про соціальну відповідальність і треба вкладати в країну в майбутнє. Чиновник на своїй посаді має робити благо не для своїх знайомих, а навпаки, для тих, кого він не знає. Тобто ціль, його основна робота має спрямовуватися саме на зміни для тих, кого він не знає. Оце тоді справна робота. І все-таки ще одне запитання: Давай. вже і справді на завершення. На якому автомобілі їздить керівник автомайдану? Олексій Гриценко, Хонда Корт, такий на якому їздив на Майдані, який пройшов строй бірку. То той самий їздить. Вітаємо вас з днем народження. Дякую за інтерв'ю і бажаю успіхів. Дякую вам. Дякую.